Підстігнули магазин і перевели переводчик вогню на одиночні постріли. Зняли з запобіжника, ну, дослали патрон, визначили мішень, куди ми будемо стріляти.
Алгоритм, як готувати автомат до пострілу, військовослужбовець Андрій відпрацював на всі 100. З 30-метрової відстані влучає точно по мішені. Вперше зброю до рук Андрій взяв торік. До повномасштабного вторгнення чоловік ніколи не служив, як і більшість його побратимів. Зараз же хлопці професійні військові, і це вони щоразу доводять на полі бою. Аби бути вправними на передовій, майстерність кілька разів на тиждень відшліфовують на полігоні.
Перші рази навіть боявся натискати на гачок, тому що сам звук ти коли очікуєш, давиш, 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 давиш і так аж зажмурюєшся. В плані стрільби і володіння зброєю, так, хлопці, звісно, підтягнулися.
Зараз бійці, так би мовити, пристрілюють зброю, тобто підлаштовують приціл своїх автоматів під власну манеру стрільби.
Це АКН-74 радянського виробництва 74-го року. Особисто цей 89-го року випуску. Це він мій такого ж возрасту, як і я. З нього вражаються легкоброньовані цілі противника, а також піхота.
З автоматами військові майже не розлучаються, разом на бойових завданнях та поза лінією фронту. Навички стрільби розвивають постійно. Зброя, кажуть, завжди має бути на поготові. На полігоні тренують здебільшого кучність пострілів. Замість ворога гатять по мішеням.
Як бачите, груди і голова. Десятка – це ось ця частина тіла над плитою. Тобто відкрита частина, яку вражаєш. Якщо потрапимо сюди, то згідно з цього, що ми робимо? Ми перебиваємо артерію. І де кров дуже тяжко зупинити.
Налаштовують автомати в залежності від відстані до умовної цілі. Для цього і проводять регулярні пристрілювання зброї, аби військові розуміли, на яких параметрах можна гатити з тієї чи іншої дистанції. А зараз відпрацьовують постріли з 30 метрів.
Цілились в 10. Пішло трошки вправо і вверх. З цього виходить, що нам треба опустити трошки коліматорний приціл вниз та звернути його вліворуч. При стрільбі в десятку буде заходити прямо в десятку на такій дистанції. Якщо пристрілювати далі, то тобто ми виходимо далі і знову проводимо ті самі маніпуляції.
Стрілецькі навчання зазвичай проводять у вільний від бойових виходів час. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.